Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Вітаю вас, мої дорогі телеглядачі! Привіт і вам, друзі!
Привіт, Добрячок!
Вітаю!
Сьогодні я хотів би вам розповісти, щось таке незвичайне. Мова піде про...
Ой, як я люблю усілякі цікавинки.
А я так люблю усілякі сюрпризи.
Та для початку хочу вам сказати, що це не зовсім щось незвичайне. З цим ми зустрічаємося, мабуть, що щодня.
Що ж це таке?
Ти натякни нам, а ми спробуємо відгадати.
Добре, тоді слухайте уважно. У воді росте, кохається, вкинь воду, злякається.
Сніг?
Та ні, не сніг. Слухайте, я іще спробую вам натякнути. Від води народиться, а води боїться.
Лід?
Ти знаєш, і не лід. Спробуйте іще одну загадку відгадати. Мене не їдять, але і без мене не їдять.
Ну, не знаємо.
Та хоч якусь невеличку підказку.
Гаразд, її багато у морській воді. Без неї будь-яка страва, просто відверто кажучи, не смачна.
Та це ж легко.
Легше навіть не придумаєш.
Якщо так, тоді давайте відповідайте, що ж це?
Та це ж сіль.
Звичайнісінька сіль.
<laughs> На перший погляд вона дійсно здається звичайнісінька, та дуже необхідна для діяльності людського організму. За оцінками фізіологів, є такі люди, сучасна людина споживає в рік близько 5 кілограмів цієї речовини, уявляєте? А от народна мудрість каже, щоб пізнати людину, цієї ж речовини потрібно з'їсти з цією людиною цілий пуд, тобто 16 кілограм.
А мені більше цікаво, якої води на землі більше, солоної чи не солоної?
Це цікаво знати.
Ви знаєте, майже вся вода на землі нашій на планеті солона. Не солона, тобто прісна вода, становить лише незначну частинку водних запасів нашої планети. До речі, як ви думаєте, звідки ж береться сіль у морській воді і чому ж вона солона?
Я думаю, десь з дна моря.
Та ні, вона там була і є, і все.
Вода у морі і справді завжди була, є і буде такою, тобто соленою. Але на рахунок вона там є і все, ти, на жаль, помиляєшся. Насправді сіль потрапляє до моря із землі.
Як це?
Дуже просто. Річки, які впадають у море, вимивають невеликі частиночки солі із ґрунту.
А як же тоді сіль попадає в магазин? Теж з ґрунту?
Та ні, не з ґрунту. Кухонну сіль одержують із морської води. Низькі загородження утримують частину води, яка покриває берег під час приливу. На сонці вода з дрібних калюжок випаровується, а сіль залишається. Потім її збирають і далі все повторюється заново. А чи знаєте ви, дітки, у якому морі концентрація солі найбільша?
Та звісно, у чорному.
А от і ні, не в Чорному.
А в якому ж?
А в Мертвому морі.
В мертвому?
А чому вона так називається?
Напевно тому, що через надзвичайну солоність у ньому немає жодних живих організмів.
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька, низенька, дерева високі, високі. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє. То вгору, то назад, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, А діти тихенько на землю сідають. Святе письмо, діти, каже, що сіль має особливі властивості.
Особливі?
Який добрячок?
А хто з вас любить несолону страву, наприклад, суп, чи борщ, чи навіть картопельку несолону? Хтось любить з вас?
Не я.
І не я.
От бачите, сіль має таку особливу властивість робити страву солоною, тобто смачною.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний салат. Для цього нам потрібно перець, помідори, сир з сметаною та сіль. Тож почнемо. Візьмемо перець і наріжемо його на дрібненькі шматочки. Також помідорчик наріжемо на дрібненькі шматочки. Серцевинку помідорчика ми видалимо.
Помідори додаємо до перцю. Також додаємо сир з сметаною, трішечки солі і замішуємо. Ну ось, наш корисний і смачний салат готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
А що ж іще може зробити їжу смачною?
Цукор.
Так, від цукру їжа навіть стане смачнішою, ніж від солі.
Солодка, ням-ням.
Так, теж смачно, але Біблія говорить, що людина, яка називає себе християнином, тобто віруючою людиною, повинна теж бути особливою, як сіль, саме як сіль. Тобто вона повинна робити світ кращим та добрішим.
Що це означає?
Ми що, повинні стати сіллю?
Ісус називає й справді таких людей сіллю землі та говорить не про наш зовнішній вигляд, а про наш стан свідомості. Ми повинні залишати добрий слід у житті кожного, з ким зустрічаємось. Тобто ми повинні робити життя інших людей приємнішим, так як сіль робить їжу смачнішою.
Мені теж хотілося б стати такою особливою.
І мені.
Це не так вже й складно, хочу вам сказати. Думаю, що це під силу усім людям, які живуть на нашій планеті.
Ти так вважаєш?
Дійсно, я так вважаю.
А я думаю, що потрібні певні правила. Друзі, ви зі мною погоджуєтеся?
Та, звичайно ж, потрібні правила.
А які саме?
Які правила? Це дуже цікаве запитання. А давайте ми запитаємо про це у наших глядачів. Друзі, напишіть нам, які правила необхідні для людини, щоб стати особливим, щоб стати сіллю землі, тобто робити життя інших кращим. Напишіть нам на адресу, яку бачите на екранах.
Я рада вітати вас, мої маленькі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам зробити дуже гарний та оригінальний підсвічник. Для його виготовлення нам потрібно мати сіль, склянку, клей, пензлик та свічку. Тож приступимо. Беремо нашу склянку та починаємо її обмащувати клеєм. Замість склянки ви можете використовувати баночку з-під хріну чи майонезу. Ось так повинно вийти. Коли наша склянка обмащена клеєм, ми починаємо посипати сіллю. Ось таким чином. Зайву сіль можна забирати та продовжуємо посипати по колу.
Ось так. Ну а тепер залишаємо на декілька годин для того, щоб це підсохло. Отож, коли наша сіль підсохла, всередину склянки ми вставляємо свічку та підпалюємо її. Тепер ми бачимо, як гарно виблискують наші кристали. А ще саме головне, що цей підсвічник дуже безпечний, тому що він не горить. Тож я бажаю вам творчого натхнення та прощаюся до наступної зустрічі. На все вам добре. До побачення!
Сьогодні було так цікаво.
Так, сьогоднішня зустріч була пізнавальною.
Ну що ж, сьогодні ви довідались багато нового і цікавого. Шкода, але настав час нам прощатися з нашими телеглядачами. До побачення!
Побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.